Всім привіт! Приїхала посилочка з AliExpress, я вже її частково розпакував, деякі товари я вже подивився і дуже-дуже сильно незадоволений. Зараз я вам покажу, що саме не то. Давайте почнемо. Перше, що я витяг, це у нас, я не знаю, як правильно сказати, сплітера, не сплітера під задній бампер. Для Мегана я замовив, тому що бризовиків в мене немає, а сплітери будуть придавати і вид, і завдяки ним у мене не будуть бокові частини бампера заляпані. Я так розумію, що вся грязюка в мене буде залишатися знизу ось тут. Коротше, такі сплітера. Вони йдуть на BMW, по-моєму. Тут в комплекті ми маємо 4 саморізи. Ось такі гарнесенькі у нас сплітерочки. Зараз я їх приберу в сторону. Що далі? Знову автомобільна тематика. Дуже давно хотів. Я вважаю, що таку штуку повинен мати кожен поважаючий себе автоелектрик. Я якби не професійний автоелектрик, але дуже часто доводиться щось робити та шукати проблему з проводкою. Як в моїх одних з відео ви могли бачити, де я повністю розбирав проводку, всю косу моторну і шукав проблему з проводами. Це кабель-трекер. Він приїжджає ось в такому пакуванні, має такий чохол. Так, треба ще буде докупити батарейки до нього, тому що в комплекті батарейок немає. Тут, я так розумію, вставляється батарейка номіналом крона. І в сам цей блочок вставляються батарейки, ага, також крона.
Дуже прикольне, я вважаю, замовлення. Під'єднуємо, я ще почитаю, тут є інструкція. На англійській мові є, це дуже добре. Є схема, як правильно користуватися. Ну, це ми все потім згодом все перечитаємо та подивимося. Так, відкладаємо в сторону. Під'єднується в проводку. І завдяки ось цьому трекеру в ньому ми маємо ось такий гнучкий детектор. І ми шукаємо, ведемо, і саме на проблемному місці він повинен видавати якісь звуки. Ще як він саме працює, я не дивився, тому, думаю, в наступних відео я це покажу вам. Так, відкладаємо поки що. Наступна посилочка приїхала, ну зовсім я якось не дуже думав, що вона така тонка буде. Я вибирав начебто 1,5 мм, а приїхала 9 мм. Це автомобільна ізолента ПВХ. Вона дуже повинна бути якісною, не така, як в Аврорі, що з часом вона перестає втрачати свої властивості, вона береться на руки, вона відслоюється, відклеюється. Ця ізолента — це саме та, яка використовується в автомобілях. Ну, вона, на жаль, дуже, дуже, дуже тонка. Ширина мені ця не підходить. Але, думаю, можна буде замовити іншого разу ту, що мені потрібна. Хоча, знаєте, я такий дуже розчарований, що мені якось після цих посилок, які мені приїхали, вже не дуже хочеться робити якісь замовлення. Так, ось ця посилка залишилася ще в мене не розпакована, я її ще не дивився. Вже 3 дні вона лежить, я ніяк її не подивлюся, подивимося трішечки пізніше. А зараз я покажу ось ці посилочки. Я замовив перехідник для айфона, для того, щоб можна було під'єднувати мікрофон, який я також замовив і дуже-дуже довго хотів. Там було на вибір або зарядка та навушники. Ось ми бачимо. Або зарядка та мікрофон. Я замовив, щоб була зарядка і мікрофон.
Вони прислали навушники. Через цей перехідник я під'єдную мікрофон, він не працює. Тому я вважаю, що вони прислали не ту позицію, яку я обирав, тому що я обрав саме з мікрофоном. Я вже написав запит на повернення коштів, але вони варять воду, вони пишуть, що все добре. Хоча це зовсім не те, що я хотів. Також приїхала ось така штука. Дуже-дуже довго я її саме чекав, цю штуку, для того, щоб знайти підсос, підсос, не знаю, як правильно сказати, підсмоктування. Я не знаю, як правильно, поправте мене у коментарях, як правильно сказати. Коротше, де в мене йде підсос воздуха в автівці. Я прикладу, як саме повинна була виглядати ця посилочка. Там був такий шар, від нього відходять шланги, груша, яка накачується, гофра знімається з повітряного фільтра, з корпусу фільтра, вставляється туди саме ця конструкція, накачується, вона перекриває доступ. І через шлангу подається дим з димогенератора. Але приїхала ось така штукенція. Це просто капець. 6 баксів я віддав просто за оцю фігню. Ну, також написав скаргу на отримання коштів, щоб повернули мені назад. Але я думаю, що на цьому воно все і закінчиться, тому що дуже-дуже багато людей, як я вже потім подивився, викладали фотку з такою проблемою, що приїхала ось така штукенція. Тому треба дуже уважно дивитися. Я потрапив в цю пастку, тому що я так розумію, що оця сама штука і повинна була бути. Вони просто зробили фотографію, а потім вони прибрали навіть саме з мого лоту, прибрали фотографію, а в інших магазинах залишились ті фотографії саме так, як вона в коробочці лежить, зі всіма грушами, зі всіма шлангочками. Коротше ж, маємо, що маємо, 6 баксів. Мінус на якусь гумку, незрозуміло. Також замовив гофру автомобільну. Зараз подивимось, як вона виглядає.
3 метри. І вона в нас 7 мм товщиною. Ну, начебто якість нормальна. Тепер ті дроти, які в мене в автівці залишились не запаковані, я їх запакую. Також хочу на вісімці ще деякі дроти сховати в цю гофру, щоб було все по феншую. Цю посилку я вже дивився. Дуже-дуже довго я хотів цей мікрофончик. Пушка направлена. Тут таке пакування приїхало трішечки пом'яте. Так, розкриваємо, де воно тут розкривається у нас. Таке пакування, така коробочка. І ось так воно у нас, мішечок маємо. Дохла кішка є. Крепіж. Так, є у нас також вітрозахисний такий поролоновий циліндрик. І два види дротів. Один у нас для, я так розумію, ця частина мікрофона, це для айфонів, можливо, для андроїдів, не знаю, чи для айфонів. Тут у нас не написано для чого, ну, коротше, ви зрозуміли, в чому у нас різниця. Ну і сам мікрофон. Він у нас без батарейки, в нього батарейка не вставляється. Ще будемо тестувати, подивимося. І тут я ще не дивився. У нас в крамницях такі ж коштують по 700 гривень. Так, сподіваюсь, хоч він буде той, що мені потрібен. Так, ну дивимося. Розетка вже євро. І це добре. Так, що це у нас є? Скрепка. Навіщо вона тут що, сім-карта вставляється чи що? Це у нас вставляється в розетку, через нього під'єднується якийсь електричний прилад та можна спостерігати, скільки він споживає в нас електроенергії А також цей прилад ще й в гривнях можна виставити, щоб він рахував. Тут вводиться, скільки коштує 1 кВт, і воно буде рахувати. Так, дивимося, що у нас тут за інструкція є. На німецькій, я так розумію, мові. І англійська мова є.
Ось так працює ватметр. Ми можемо бачити потужність, яку зараз споживає ноутбук з монітором і Wi-Fi. Ми можемо бачити час, який цей прилад у нас увімкнено через даний прибор. Бачимо, скільки в нас зараз вольт в мережі: 221, 50 Гц. Ми бачимо силу струму, так, потужність. І це я вже ввів, скільки коштує 1 кВт електроенергії: 4,32.
На цьому наші покупки закінчилися. Будемо тестувати мікрофон, будемо тестувати цей прилад. Дуже сильно чекав, я фоточку перекладу, як воно повинно було виглядати для димогенератора. Але маємо, що маємо. І також перехідник для мікрофону цього. Також незадоволений. Подивимось, що мені продавець відповість. Ось такі посилки. Прийшло тепло. Будемо в гаражі частіше. Будемо упаковувати проводку від вісімки, від Мегана в цю гофру. На меганчик встановимо обов'язково ось ці сплітера. Я не знаю, як правильно їх назвати, але, скоріш за все, це сплітера. А можливо, ні. Поправте мене в коментарях. Також будемо користуватися новим мікрофоном, але треба буде замовити інший перехідник. І також тепер в мене є ось така цікава штукенція, завдяки якої, я думаю, життя стане трішечки простіше. Всім дякую за перегляд. Ставте лайкосики. Бувайте!